Студенти кафедри біотехнології, біофізики та аналітичної хімії працюють із мікроскопами Мікромед ікс ес двадцять шість десять ел е д. Мікроскопи призначені для спостереження і морфологічних досліджень препаратів в проникаючому світлі по методу світлого поля. Мікроскоп розроблений відповідно до міжнародних стандартів якості, оснащені окулярами із збільшенням в десять разів, об'єктивами ахроматичними із збільшенням в десять, сорок та чотири разів та емерсійною системою, що дає збільшення в сто разів. До комплекту входить відеокамера універсальна Мікромед ем де це п'ятсот. Студенти кафедри працюють із біологічними боксами бе бе пе нуль два, які призначені для створення локальної чистої зони, забезпечення захисту від небажаних аерозолів та пилу. Поверхню боксу легко обробити дезінфікуючими засобами, бокс оснащений бактерицидною ультрафіолетовою лампою. Очищення повітря, що надходить до робочої камери, відбувається через припливний хепа-фільтр класу аш чотирнадцять. Викид повітря з робочої камери відбувається через хепа-фільтр класу аш чотирнадцять. Повітря, що подається, нагнітається канальним відцентрованим вентилятором високої продуктивності та ресурсом роботи не менше, ніж сорок тисяч годин. Студенти освітньої програми біотехнології та біоінженерії в лабораторії працюють із лабораторними вагами Цитрусбаланс С Б А триста для визначення маси дрібногабаритних вантажів, мінімальна вага один грам, максимальна триста грам, дискретність нуль цілих п'ять тисячних грам. А також з електронними аналітичними вагами В Л А двісті М, призначені для точного визначення маси тіла при проведенні лабораторних аналізів. Найнижча границя зважування двісті грам, ціна відлікової поділки шкали нуль цілих одна десята міліграм, ціна похибки не більше, ніж нуль цілих два міліграма. Ваги укомплектовані важками.